Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Я не знаю, чи помітили ви, але WhiteBIT там потрішку знижує свою позицію. Ну якщо бути точним, після останнього анонсу про нове чудове партнерство з Барселоною, хто не бачив відео на каналі, ви можете подивитися, ми підлетіли до майже 5 доларів, що було доволі таки непогано і можна було фіксанути приємну дохідність. Якщо прослідкувати за графіком, ми бачимо, що з того моменту пішла чудова тенденція на пониження, і наразі все йде саме так, як і мало б бути. Потрішечку, плавненько, поступово токени знижують свою позицію, токени скидають, тому що розлоки проходять, токенів на ринку з'являється все більше, і люди хочуть повертати свої кошти. І це нормально, бо точка входу в них була 1,6 долари. Тож до наступного розлоку ми маємо впевнено перешагнути за 4 долари вниз. І на відмітці десь в 3,9, 3,8 під розлок трішечки підпампитись до 4,4, 4,5. Це буде незначний короткий памп для того, щоб просто підняти трішечки планку і знову ж таки точно так, як і перед цим розлоком, почати знову ж таки крокувати нижче. Після останньої фіксації WhiteBIT токену під новину про Барселону, де я зафіксувався на 4,8, ми очікуємо наступного фіксу ордеру на 4,1. Це буде перший вхідний ордер на whitebit токен для закупівлі. Після цього ордера будуть розміщуватися на позиції 3,8, 3,5, 3,1. А які ордери на відкуп стоять саме у тебе і чого взагалі очікуєш від WhiteBIT наразі? Напиши саме про це в коментарях, я залюбки дам на них відповіді. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.